А зараз я представлю вам людину, яка вижила після двох змін у таборах. Андрій Коновалов.
Добрий день! Вітаю! Сьогодні нашій дівчинці, україночці, вже двадцять один рік і взагалі щастя, що ми сьогодні ще святкуємо. Ну, дякую, пани, що не заборонили нам ще День Незалежності святкувати. І перший мій вірш буде про незалежність від, взагалі від системи, вірш, з якого я починав свій творчий шлях, скажімо так. Я не буду таким, як усі. Я не буду таким ніколи, я не буду в дешевім Макдоналдсі шаленіти від булки та коли. Я не буду таким, як фастфуд, повсякденним на кожному кроці. Я не буду із чисел зануд, що ботанять на кожному уроці. Я не прокидатимусь зранку з думками «життя гівно». Я хочу вийти за рамки, щоб зняти своє кіно. Я не буду таким, як Єсенін, Маяковський, Шевченко чи Лорка. Я жадаю розкрити на сцені абсолютно нового пророка. Я не буду, як сіра маса, з усіма крокувати в ряду. Уніформа зовсім не прикраса, тому, вибачте, я іду. Я не буду таким, як стандарт. Як не вчора, то завтра повіриш. У тебе закінчився старт, а в мене почався фініш. Дякую. Перед іншим наступним своїм віршем я згадав слова великого російського поета Йосифа Бродського. Він каже, сказав таку цікаву фразу: якщо президенти своєї країни можуть це зробити зі своєю жінкою, то вони це зроблять зі своїми країнами. Скажімо так, це така присвята до мого наступного вірша. Залюбився у тебе ще змалку, у твою неповторну вроду. Була схожа на дівчину мавку і так хотіла здобути свободу. Так, багато й тебе хотіли, ти пішла за брудними грошима, але в них острові та віли, а тобі замість пляжів режим. Ти відкрила свої кордони, а тобі затуманили вічі, кислотою обливши обличчя, з твого тіла зробивши зону. Прокурила свій спів солов'їний, рідний край чужоземцям в кредит. Всі степи, всі моря, полонини чужоземними стали умить. Алкоголь замість крові по венах, щоби діти були всі дебіли. Живі органи вже у пакетах, так коханці тебе обігріли. Я хотів би тебе покохати, але знаєш, у чому суть? Замість мене, пани депутати, твою вроду цинічно.
Дякую. А наступний вірш я е, вирішив чомусь обійтись без патріотизму і вирішив не мудрувати і прочитати улюблений свій вірш м, класика Івана Франка. Чому являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чому уста твої німі, такий докір, таке страждання, таке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, з'являється і знову тоне у тьмі. Чому являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала і з нього вирвала одні оті ридання голосні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не моргнеш і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені хоч сні, в житті мені весь вік тужити, не жити. Так найте серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч сні на витві оживає, хоч в радощах живіше грає, по-людськи, вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Дякую. Будьте патріотами, любіть Україну. Слава Україні!